Вітаю вас на каналі П'ю перший, і сьогодні в нас буде огляд на баночне пиво від броварні Diysno. Де? Вітаю вас на каналі П'ю перший. Сьогодні в мене буде дегустація пива від броварні Diysno. Diysno — це броварня з міста Рівне. Вона була заснована відносно нещодавно, десь рік тому, в серпні або в вересні дві тисячі двадцять третього року. За цей час броварня вже встигла зварити тридцять два сорти пива, і їх пиво зачекінило десь три тисячі разів в Untapdd. І за весь цей час загальний рейтинг пивоварні зараз в районі три вісімдесят дев'ять. Можливо, буде трошки вище, трошки нижче. Всі ці сорти ви могли бачити тільки на кранах в ваших улюблених барах, бо броварня продавала пиво тільки на розлив. Але нещодавно вони наважились розлити своє пиво в банку. Вони випустили свою першу лінійку, пиво продалось буквально миттєво, як мені сказали на броварні, і, власне, тому мені відправили не повну лінійку, а всього три сорти. Презентували вони п'ять сортів, це в них були сорти Кріо Картель, Double N I P A міцністю сім відсотків. Це був Містер Кімчі, томатний саур міцністю три і два відсотки. І три пива, які до мене таки доїхали. Тут у нас буде New Zealand I P A Syndicate of Hops, у нас буде Rauchbier, пиво в не дуже популярному стилі, називається Smoked Chieftain. І Hurry Up At Night, це у нас буде Imperial Milk Stout, теж буде цікаве пиво. Тож давайте переходити до дегустації цих сортів. Найлегшим пивом з цього сету буде Rauchbier. Тут у нас міцність всього чотири і три десятих відсотки, але починати з копченого пива мені зовсім не хочеться, тому я його і міцний Milk Stout відставляю в стороночку і буду починати з пива, яке називається Syndicate of Hops. Це в нас буде New Zealand I P A, і тут вони зазначають, що вона буде на хмелях Нельсон та Нектарон. Досить цікавий дизайн. Тут у нас, мабуть, якась Австралія, намальовані, це, мабуть, ківі, якщо я не помиляюсь, можете мене поправити. М, Коротше, такий отут вайб, який передає от Нову Зеландію, Австралію. А, міцність пива п'ять і вісім відсотків, I B U тридцять п'ять. Давайте пробувати. Аромат у пива хмелевий, він такий досить тропічний, і мені б, знаєте, хотілося ще якихось, е, яскравих цитрусових відтінків, але він такий от більше тропічний, фруктовий, і відчувається, що, от, знаєте, пиво може бути солодкуватим, тож треба пробувати. Смакував потрохи, щоб розібрати зі смаком, а як бачите, вже майже допив те, що налив. Пиво має дійсно такий смачний, освіжаючий, охмелений смак. Тут відчуваються і цитруси, і тропіки. Ну, в принципі, от все, що має в собі мати от така от яскрава охмелена I P A, вона в собі має. Е, єдине, що воно не дуже гірке, в кінці така от, е, Приємна, але не дуже яскрава гіркота, вона така досить стримана, але, ну, знову ж таки, тут на пиві написано, що I B U тридцять п'ять, тому, в принципі, це схоже на правду. Воно не занадто агресивне, але при цьому таке от яскраве та приємне. Мені таке пиво подобається і, в принципі, я був би не проти випити такого ще пару банок. Тому будемо переходити до наступного зразка. Далі в мене, знову ж таки, досить складний вибір, бо одне з пив це Rauchbier і такі от, е, копчені, трошки дивні та яскраві сорти, їх краще ставити в кінець, щоб вони не забували смак. Але тут міцність чотири три відсотки, ну воно дуже легке, і тому я все ж таки, мабуть, буду починати з нього, бо інше пиво це в нас буде вже Double Milk Stout. Тут же міцність майже вісім відсотків, тобто воно в два рази міцніше і сенсу в тому не буде. Це в нас буде Smoked Chieftain, як я вже це казав, це буде Rauchbier, тобто це буде копчене пиво. На етикетці у нас тут зображений такий індіанець. Ну, у них, до речі, досить такий от в цілому приємний дизайн. І давайте почитаємо, що вони пишуть про це пиво, бо вони роблять такі от коротенькі описи. Тут суто про хмеля було написано і смак, а тут же якась цікава історія. Згадуючи одну німецьку легенду про те, як у шістнадцятому сторіччі десь у Франконії один з пивоварів сушив солод на відкритому вогні, в той час альтернатив було небагато. Мабуть, був цей хлопчина на підпитку, а може просто втомився, але він банально проспав момент і солод замість того, щоб підсушитись, підсмажився. Легенда говорить, що саме так виник сорт Rauchbier. Може, це всього лише вигадка, але ми дякуємо цьому чуваку з Бамберга за крутий рецепт. Ну і далі, власне, склад. Е, вода, солод, солод копчений, солод пшеничний, хміль та дріжджі. Е, давайте відкривати і пробувати. До речі, ще на тему дизайну хочеться додати, що тут у них, е, є зручне таке посилання, кю ар-код на Untapdd. Відсканував і пішов чекінити пиво. Аромат у нього яскравий, і дійсно він такий копчений і нагадує якісь ковбаски, якусь закуску до пива. В принципі, це пиво і має таким бути, тому, наприклад, до аромату претензій нема. Він, е, приємний, така от в міру копченість присутня, і знову ж таки одразу виникає якась от асоціація з ковбасками та з різним таким от, е, копченому на диму м'ясі. Пиво легке, воно досить питке, але, ну, знову ж таки, тут у нас міцність чотири три, мабуть, щільність маленька, так, щільність тринадцять. Воно легке, питке, а, аромат у нього досить яскравий, і на цьому фоні смак вже він не такий яскравий, Так, він копчений, всі ці нотки продовжуються, але він такий от більш стриманий та скромніший. І при цьому тут ще з'являється така от досить помірна і приємна кислиночка. І за рахунок цієї кислинки, мабуть, в мене це пиво асоціюється саме, знаєте, з якимось літнім вечором, в якийсь там літній приємний вечір, такий після спекотного дня, це пиво було б пити дуже приємно. Ну, власне, мабуть, зараз майже такий вечір і є, тому буду допивати. Що ж, переходимо до фінального пива. Це в нас буде Double Milk Stout, який називається Hurry Up at Night. І тут такий от дуже гарний дизайн, як от людина гуляє вночі. Я вже, чесно кажучи, і забув, що це прогулянки вночі. Ну, мабуть, як і ви, бо в нас зараз крізь комендантська година. Але що ж, давайте будемо переходити до пива. Це у нас буде Double Milk Stout, міцність сім з половиною відсотків. Щедро охмелений подвійний Milk Stout з додаванням шоколадної пасти. Ароматний, шоколадно-гіркий, лікерний, з трюфельно-ромовими нотами і довгим насиченим фінішем. Власне, я опис прочитав, може вже і не варто відкривати пиво. Але будемо відкривати. І знаєте, от цікаво, що вони додали тут шоколадну пасту. Я думав, що буде якась лактоза. А, стоп, тут же ще є склад. Давайте почитаємо склад. А, от, в складі лактоза, а не шоколадна паста. В описі шоколадна паста, а в складі лактоза. Колір у нього приємний, зараз отак от світло світить. Прям класно виглядає, мені подобається. Ну і перш ніж почати пробувати останнє пиво, яке буде темним та міцним, мені хочеться додати, що до цього проєкту, до Diysno Brewery, також має відношення і одна людина, яка працювала на броварні Зен. Це броварня, яка була в Харкові і яка в дві тисячі двадцять другому році релокейтилась та перевозила своє обладнання в Рівне. І саме на цьому обладнанні зараз варить броварня Diysno, і знову ж таки одна людина з Зен, вона має відношення до броварні Diysno. До чого я все це кажу? На мою думку, Зен або Дзен, я тут не знаю, як правильно, бо пивовар каже, що правильно Дзен, а мені більше подобається Зен, бо в них логотип виглядає отак. Дзени, Дзен. Олег, як правильно? Олег, ти тут? Дзен чи Зен? Дзен, Дзен, Дзен. Так от, на мою думку, ця пивоварня робить та робила найкращі міцні стаути в Україні. У мене досі є на складі тут пара пляшок, які витримуються, це їх міцні бочкові релізи, і саме от темні міцні стаути, а особливо з бочковою витримкою, у Дзен виходили фантастичні. Тому, знаєте, коли я бачу міцне пиво і розумію, що людина дотична з того проєкту його варила, мені дуже цікаво його спробувати, і, власне, зараз ми цим будемо займатися. Тут, звісно, бочкової витримки нема, але я впевнений, що дійсно вже над цим працює.
Аромат цього пива мені подобається, він такий досить насичений, він шоколадний, відчувається, що пиво буде таким от щільним. Тут дуже багато відтінків вершків та какао. В цілому аромат прямо от подобається, і це пиво перед тим, як пити, можна ще дуже добре так от нюхати і отримати насолоду саме від його аромату. Смак в мене не викликає жодного дисонансу з ароматом, він його повністю продовжує, він так само насичений, яскравий, шоколадний. Тут дуже багато відтінків вершків, молочного шоколаду, дуже багато какао, він такий от приємний і відчувається от таке от тіло. Відчувається, що воно таке от щільненьке за рахунок лактози, мені здається, тут під двадцятку. Да, ну тут щільність вісімнадцять, міцність сім і п'ять. Воно таке приємне і в кінці навіть з'являється така от приємна гіркуватість шоколадна, досить цікавий сорт, і знову ж таки він мені навіює ось ці от міцні стаути від Zen. Прям е, дуже чекаю щось більш міцного і потужного від цієї броварні. Цей Milk Stout — це, мабуть, єдине пиво з лінійки, яке таке от, знаєте, більш медитативне, яке там варто випити одну баночку на вечір. Якщо казати і про Rauchbier, який яскравий, але легенький, і про New Zealand ай пі ей, то вони такі от більш питкі, їх можна взяти там дві-три баночки і отримати теж масу задоволення. Загалом, до речі, все пиво в мене викликало гарні враження, і мені здається, що такі, знаєте, всі сорти досить охайні, досить вивіряні, немає нічого такого от прям на межі якихось дивних експериментів. Все дуже гарно та все дуже смачно. Я напив їх ще Double NEIPA, але якщо не помиляюся, я пив, можливо, на розлив, але не суть. І ще вони робили томатне пиво, і знову ж таки томатні сорти їх пив на розлив, вони були непоганими. Я думаю, що банка, мабуть, так само буде непоганою. Але якщо казати от про ці три сорти, я ними задоволений і можу сказати, що це такі от вивіряні сорти, які от відповідають своїм стилям, які приємні, які смачні. Double Milk Stout мені сподобався прям дуже. Він, ну, прямо от цукерочка. Він, знаєте, він такий от трошки лікерний, трошки от з відтінками цукерок, тому це прям цукерочка. І я не знаю, я, мабуть, йому поставлю чотири двадцять п'ять, чотири з половиною, бо дуже такий класний яскравий сорт. New Zealand ай пі ей, ну, це New Zealand ай пі ей. Прям такого вау нема, але це смачне пиво. Те саме можна сказати і про Rauchbier. Знаєте, він такий, мабуть, з родзинкою через те, що він легенький. Бо до цього я пив раухи, вони були такі більш міцні, там по п'ять-шість відсотків. Це такий от легкий, питкий, і у мене от це пиво, це от пряма асоціація, це, знаєте, такий от літній раухбір. Ну, в цілому, як на мене, вийшов такий досить цікавий огляд. Тож, якщо вам цікаво спробувати пиво від цієї броварні, можете його шукати по різних там крафтових пабах, можете шукати його там в різних інших закладах, які продають крафтове пиво, можливо, просто магазини.
А можливо, незабаром воно з'явиться і тут. Надалі я вам раджу слідкувати за їх інстаграм-сторінкою, де вони будуть анонсувати про свої новинки, бо мені особисто цікаво буде спостерігати про те, які сорти будуть наступними. Власне, на цьому, мабуть, і все. Тож всім дякую за увагу та всім гарного вечора. Не забувайте натиснути лайк та підписатись на мою сторінку.